Всім доброго дня! Вітаємо вас на каналі Село та Сало. І сьогодні піде знову ж таки розмова про ту ж саму свиню, яка була пуста, яка декілька разів не опоросилася і якій потрібно було дати шанс якби іще раз на запліднення. Ми, розумієте, не тільки ми, а й враховуємо те, що ви пишете під коментарями, в своїх коментарях під відео, як на YouTube каналі, так само і в Тіктокові, що, скажімо, дайте шанс Мілкі ще раз, там, допустим, там, щоб ми не були такі жорстокі по відношенню до, скажімо, поросят, до свиней своїх. Коментарі дуже різні приходять, пишуть, ми їх читаємо всі, без винятку, і намагаємося дати відповіді на кожен із коментарів. Хоча деякі коментарі, допустимо, от мені сподобався один з коментарів під відео був, що, скажімо так, свиня і в Африці свиня, розумієте? І що це ви устроїли, якби то зоопарк тут вдома? Це ж не просто там ці свині, що це якби домашні такі прямо там улюбленці, як кіт чи собака. Свиня повинна приносити прибуток, розумієте? А не так, що там ви так сильно прив'язуєтеся до них, і потім ви не знаєте, що робити, там, ну, а, допустим, свиня не пороситься, і тоді що, і якби до старості кормить, і так далі, тому подібне, тобто дармоєд це і так далі. Ну, різні коментарі. І частково ми згодні, що з тими коментарями, що дайте шанс Мілкі на життя. Що з цим коментарем я теж повністю згідний, тому що, да, свині вирощуються для того, щоб приносили прибуток своєму господарю, ну, в своєму господарстві, щоб вони були корисні, а не просто так жили, набирали вагу, а потім далі жили, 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 жили і до старості, поки самі не здохли. Розумієте, це не метод. Тому, скажімо так, було зразу от нами прийняте в попередньому відео, я казав, що рішення, щоб дати Мілкі шанс. Так, ми вирішили дати. Ми їй давали перший шанс. Ще, скажімо, там, коли ми її запліднювали, коли вона 4 місяці нас, як би так сказати, проводила за носа, а в результаті нічого не привела. Це був перший шанс. Другий шанс ми їй дали, коли осімінили, вона запліднилася, а потім абортувалася. Це був другий шанс. І сьогодні прийшов у неї третій шанс. Чому я говорю, що це сьогодні?
Після аборту я казав, що ми купили два види антибіотика, але знову ж таки повертаюся до коментарів. Тобто люди пишуть, що це якби пальцем в небо тикаєш тими антибіотиками, то що ти не знаєш точної причини того мікроаборта, і чи взагалі варто було буде, чи не варто давати ті антибіотики. Розумієте, в такому плані. І ми купили їх. Я показував, які ми купили. Але так сталося, що ми їх не встигли дати. Взагалі, ні того, ні першого, ні другого. Чому так сталося? Тому що вона на другий день прийшла в охоту після цього мікроаборта. Без всякої стимуляції, без гормонів, там, без ПГ-600, без Сергон ПГ і так далі. Вона прийшла. Вчора вона вже якби почала тако, понімаєте, такі повадки, не сильно виїла з корита, вухами круте туди-сюди. І ось зараз теж якось я хочу попробувати до неї зайти, ось дивіться. Бачите, вона от, ну, якби так дивно себе поводиться, ось в такому плані. Ну, суть в чому? Що вона прийшла в охоту. Для того, щоб удостовіритися, що вона прийшла в охоту, так само ж беремо сюди, дивіться, запах кнура, ось побризкали, отак о чуть-чуть. Ось дивіться, якби свиня не була в охоті, вона б отако б не стояла. Якби я тако ліг на неї, ні одна б свиня не встояла. Вона просто б кричала б, визжала б, тікала б і так далі. Я ось заходжу і починаю її стимулювати. Це я показую, якби, як свинка приходить в охоту. Ось дивіться, зверніть увагу на її вуха. Вуха з торчачком догори. Це я підводю до чого? Що свинка починає гуляти, і вона дійсно гуляє. Тобто це ми зараз попробуємо їй дати третій шанс. Ось дивіться. Я не бризкаю їй в носа, як кажуть часто в коментарях. Та куди ж ти там її, типа, в носа бризнеш, як в носа попробуй комусь там бризнути, та теж кричать буде. Ні, я не бризкаю. Дивіться, просто розпилюю ось отак над нею, бачите? Але вона стоїть. Значить, можна, в принципі, приступати до її осімінення. Вона не сопротивляється ніяк. Стоїть собі, все нормально. Ми її з сьогоднішнього ранку давали шанс пробувати осіміняти. Але є одне але. От зараз при вас я покажу, як можна осіміняти свиноматку, а результата не буде ніякого. Розумієте? Тобто ми сьогодні зранку раз заходили, попитку робили, другий раз попитку робили, третій раз попитку. От зараз це буде четверта попитка. Дивіться, беру я катетер, так само ж. І зараз будемо пробувати вводити катетер. Щас, секундочку. От.
Зверніть увагу, свинка стоїть. Стоїть, якби готова до осіменіння. Все по процедурі, як завжди. Але завжди є велике але. Під'єдную я флакон. І після того, як флакон під'єднаний, воно повинно, ну, як ви всі це бачили раніше по відео, повинно всосатися, вакуум зробитися в даній бутилці. Але свиня вроді би стоїть, вроді би і в охоті, а флакон не всосує. Взагалі, от цілий день, я ж кажу, 4 попитки робили, флакон вакуум не затягує. Геть. Як він був, так він і є. Коли, допустим, свинка по-справжньому гуляє так, як треба, ну одразу там, ну, може там через декілька хвилинок флакон зжимається, робиться вакуум. Тут нічого такого не виходить. Розумієте? Тобто, ну не хоче вона всасувати. І хоч ти що хочеш їй роби, хоч давай їй той шанс, хоч не давай, а діла немає. Все. Немає все. Тобто, виходимо ми із клітки. От свиня собі, я ж кажу, вроді би й гуляє і не гуляє. Тому що коли свиня гуляє по-нормальному, вона стоїть хорошо, а тут, виходить, стоїть хорошо, як вкопана, тим більше, що з утра вона дуже добре стояла. Це я для вас показав вже якби остаток, ну що ми пробували за цілий день. Вона з утра хорошо стояла. Прямо я міг вилізти на неї, потовкти ногами туди-сюди. Зараз вона вже якби і не так сильно стоїть, але що зранку, я ж казав, 4 попитки пробували, флакон не втягує. Я міг би, да, отако взяти, силою зжати флакон, типа туди вижати його, але це ж без толку, розумієте, це просто пуста трата часу. І, типа, якби для самовнушення, що типа я туди запхав його, той флакон, спермодоза витекла, але результата не буде, тому що результат буде тільки тоді, свинка заплідниться, коли вона сама втягла спермодозу. Сама вакуум раз і засосала. Тобто, що я вам скажу? Більш всього, ну, що з свинкою щось не гаразд в тому плані, що вона не може толком завагітніти. Тому що От попередні відео, які були, попередні шанси, перший шанс, другий шанс, вона ще тоді якби запліднювалася. Ну, от, допустимо, тоді, коли вона нас обдурила, що 4 місяці проходила і нічого не цей. Я так думаю, що вона тоді запліднилася. І якийсь був момент, так само мікроаборт, який ми просто не замітили. І вона собі ходила, ходила, ходила. Потім кинулася гуляти через 4 місяці. Але ж тоді вона всосала, розумієте? Так само другий раз. Знову ж таки, вона кинулася гулять, воно всосало її і запліднилося. Але у мікроаборті оцьому останньому, як я вам показував тоді, був всього-навсього один ембріон. Ми не знаємо, чи це був один ембріон, чи це було їх більше, вона попередні просто з'їла, ми теж цього не знаємо. Хоча в коментарях і від людей, які телефонували до нас, от часто, ну, побачили це, що ми так от робимо з свинкою, то сказали, що типа це дуже добре, що там був один ембріон і вона його скинула, тому що можна було, наприклад, чекати знову ж таки 4 місяці, привела б вона одне порося і дивись на неї, як то кажуть, без толку тримали, понімаєте? Треті казали, що це може там кнур якийсь негодний, там, чи спермодоза десь не така, чи ще щось. Ну, але ж насчет цього я не можу сказати, що там спермодоза не якісна, тому що другі свиноматки запліднювалися тою ж самою спермодозою, і в них усе було гаразд. Тобто тут можна прийти до виводу такого, що, ну, як і в людей, так само і в свиней, розумієте? Ну, от щось по-женськи, як то кажуть, щось у неї сталося не гаразд. Якийсь гормональний збій, там, чи щось там з маткою, там, чи з яєчниками, я не знаю, я не гінеколог, по свинях в цьому не розбираюся, розумієте? Можливо, хтось, ну, може порадити, от, ну, чисто підсказати, що це може бути, допустим, і так далі, то подібне, то можете написати в коментарях, ми з задоволенням все перечитаємо і все осмислимо. Але суть в чому? Що, мабуть, все-таки ми придержимося тепер того коментаря, який дав один із наших підписників, що свині повинні працювати нормально на себе, не бути дармоїдами в клітці, щоб не так, що от пройшов термін і ніяких не поросят, нічого, свиня для того тримається, особливо свиноматка, щоб вона приносила потомство, яке ти тоді зможеш реалізувати, чи малими поросятами, там, чи залишити на відгодівлю, це вже діло, як то кажуть, хазяйське.
Тому ми сьогодні прийняли для себе таке рішення, що, мабуть, більше за все, ми її будемо відправляти на відбраковку. Ну, ми не будемо здавати перекупам там чи ще комусь, реалізуємо її самі. Чому я говорю, що ми реалізуємо її самі? Хочемо реалізувати. Тому що, дивіться, свиня, в принципі, вона молода. Їй буквально ще тільки 2 роки. Як, наприклад, як раніше казали, що от часто там кажуть, що на преміксах туди-сюди це хімія, а якби ти там кормив на нормальній їді, там, як вони кажуть, там картошка, буряк і так далі. Раніше мій там дід чи батько кормили там 1,5 до 2 років і виростала до 200 кг. Тобто реально вік 1,5-2 роки — це обикновений кабан, який колись раніше різався. Так само я веду до чого, що тут теж 2 роки свині, це не така сильно стара свиня, що там їй вже там, наприклад, там 3, 4 там, чи 5 років буває, що і так ж держать свиноматки. Це перше. Друге те, що вона, самі ви бачите, що вже 5 місяців після першого майже опоросу пройшло. Вона взагалі вим'я втягнула, вимені як такого немає. Вона набрала дуже гарну вагу. І, в принципі, це я ж кажу, це звичайна товарна свиня, яку можна реалізовувати на м'ясо. Тому ми зробимо забій самі. І кому потрібно буде, то можете телефонувати, звертайтеся. Ми її будемо реалізовувати чисто м'ясом, фаршом, а сало більш всього, що ми, мабуть, тут з неї робити не будемо, тому що, ну, я так думаю, хоча може, і, в принципі, просмалиться добре, я не знаю, можете теж написати в коментарях, от яке буде сало, чи стоїть смалить, скажімо, ну, звичайно, до чорного, там, соломку і так далі, чи може просто, наприклад, чисто жирову цю прослойку салову перетопити на смалець і реалізувати як смалець. А м'ясо то зазвичай, ну, як звичайне м'ясо. Я скільки знаю, наприклад, свиноводів, які займаються забієм свиней, буває, куплять там відбраковки от свиноматок, а потім бачиш його на базарі, він так само продає людям звичайне нормальне м'ясо. Тобто там не скажеш, що то відбраковка. Відбраковка, це мається на увазі, це не значить, що м'ясо якесь не таке в свині, чи воно буде недобре, чи ще. Відбраковка — це того, що свиня не може привести поросят або приводить мало. От тоді таку свиню відправляють на відбраковку. А по якості м'яса, сала і продукції, яка буде виготовлена із цієї свині, вона нічим не відрізняється, наприклад, від звичайних там 150-кілограмових свиней і там, так далі, тому подібне. Тож десь приблизно через якусь недільку, може днів 10, будемо робити забій.
Можливо, це і якби трошки, як то сказати, коли привикаєш до тварини, от вони у нас всі по іменах, там Машка, Дашка, Мілка і так далі, і тому подібне. Але прив'язуватися в такій сфері діяльності до тварин дуже сильно не потрібно. Тому що потім дуже важко від них, скажімо, відвикнути, розумієте? Прийняти це так, що ти повинен її віддати на забій. Тож краще не прив'язуватися. Просто знати, що це свиня така, це свиня така, це свиня така, і ви знаєте, що ви тримаєте їх для того, щоб заробляти на них гроші. Тому що гроші — це головне. Без грошей не комуналку, не різні послуги, які тільки треба проплатити, ви без грошей нічого не зробите. Тож для того і тримається невелике сімейне господарство. Тож, в принципі, я ж що хотів сказати в сьогоднішньому відео, те я сказав. Підписуйтесь на канал на Ютубі «Село та Сало», ставте лайки, пишіть свої коментарі. Всім гарного дня, до побачення.